Терміново генерал Сирський показав, як ЗСУ штурмують позиції в Бахмуті. Більше розкажу і покажу у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський показав роботу 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ на Бахмутському напрямку. Генерал написав, що завдяки майстерності та мужності героїв вдалося вибити росіян з позицій та закріпитись на вигідних рубежах. Як це все було, давайте дивитись.
Заходим в посадку! Давай, Лёх! Заходим дальше! Продвигаемся, продвигаемся. Хэви.
Движение с огнем! Хорош! Подтягиваемся, подтягиваемся!
Есть!
Так, давай! Зачищаем полностью! Марио, подходи к Хэви в паре. Раптор сюда! Нет! Крой туда, 12! Подтягиваемся! Куда, вниз?
А, сюда! Сюда? Эвакуация! Ляду открой!
Навоевался.
Давай! Я наложил турникет, осмотрите, давайте, короче, спасайте его!
Є успіхи у наших героїв і на інших напрямках Донеччини. Так, військовий кореспондент Андрій Цаплієнко повідомляє, що рота російських Т-90, а це до 10 танків, була знищена вночі ударом «Хімарс». Танки помітили БПЛА «Посейдон» у Петрівському районі окупованого Донецька. Вони, ймовірно, мали взяти участь у штурмі Мар'їнки, яка знаходиться поруч. Тим часом міністр оборони Олексій Резніков заявляє, що окупаційні війська під Бахмутом втрачають по батальйону в день. При цьому загальна кількість втрат ворога на Бахмутському напрямку становить до 70 тисяч вбитими і пораненими. Він наголосив, що захисники Бахмута роблять важливу річ – вони зменшують наступальний потенціал росіян, таким чином не дають їм піти у наступ на інших ділянках лінії фронту. Зацитую далі.
За нашими оцінками, вони по батальйону в день там втрачають і продовжують це робити. Якщо порахувати, я думаю, на сьогодні до 70 тисяч втрат росіяни зазнали лише на Бахмутському напрямку. Маю на увазі вбитих та поранених разом. Кінець цитати. Я ж нагадаю, нині, за офіційними даними Генштабу ЗСУ, втрати окупантів складають 201 тисячу. Тобто близько 25% від усіх втрат росіяни понесли і продовжують нести саме в Бахмуті. Ви просто уявіть собі, як орда наступає на тому напрямку. Яка ж нині ситуація у місті і на околицях? Важкі бої за місто Бахмут продовжуються. За даними Міноборони, українські військові продовжують просуватись на флангах під містом. Зокрема, сили оборони звільнили близько 20 квадратних кілометрів у Бахмутському районі. Аналітики Інституту вивчення війни вже відзначають, що українські військові перехопили тактичну ініціативу від Бахмуту. Схожу заяву також зробили і в Міноборони Британії. Проте звільнення територій дається нелегко, оскільки окупанти намагаються повернути втрачені позиції. У Міноборони наголошують, що ЗСУ мають успіхи на окремих ділянках Бахмутського напрямку, але в самому Бахмуті окупанти просуваються. Стежимо ситуацію. Друзі, це «Фабрика новин». Підпишіться і ставте вподобайку цьому відео.